Друзі, сьогодні ми граємо у Standoff два. І я вам, ну, так, скінчик просто показати хочу. Такий, який зараз не продається. І, скоріш за всього, він буде ціною, ну, за сто голди може буде. Ні, ну шучу, за двадцять може і буде. Ні, за сорок. Так, я заходжу за терористів і показую вам скін. Раз, два, три. Друзі, мені випала легендарка зі спіна. Я крутив спін за три монетки. При тому, що я навіть ніколи не донатив у Standoff два. І у мене вже є легендарка, яка може стоїть його потім. Я точно не знаю, скільки вона буде стоїть на даний момент, але можливо буде дуже дорого. Ого, тут і гранати можна собі попідбирати всі, які нужні. Це що у нас? О, це новий скінчик. До речі, я собі примірюю новий скінчик цей. Ну, прикольненький, кстати. Але оцей. Ні, ну я навіть не думав, що він такий красивий. Він то не такий уж і красивий. Ну, вибачте. Гарненький. Він доволі такий гарненький. А що у нас тут? Ага. Так. Опа. Вбили. Куда? А! Друзі, слухайте, він схожий на читера. Друзі, він справді на читера схожий. Їх там двоє взагалі. Їх там взагалі двоє, як їх там вбивають? Не розумію, як їх вбив. Друзі, ничка прикольна. М. Так, зараз ми багато не будемо закупляти. Оце, оце. От челіку купимо дігл, він йому дуже потрібен. Хоча у мене тепер двісті монеток, я б у нього би його б забрав. Хто це все кидає і робить?
Та ні, вони там з всіх сторон окружають, там неможливо виграти. О, гарний скінчик, до речі. Але мені цей не дуже скінчик подобається, ну я його, думаю, придбаю, бо він по факту повинен стоїти копійки зараз. Ну, десь нуль дванадцять, коли вийде ця колекція. Ой, друзі, не те взяв. Візьмемо свій вал новенький, новенький. І підемо кудись. Ось сюди ось. Опа, я думаю, я попав по ньому. Ззаді. Надо спочатку їх тут повбивати. Хедшот. Вбивство. Вбивство. Тільки не моє. <laughs> Тут дуже легко їх вбивати, друзі. Стільки хаєшечку надо. Візьму, буду їх молотом. О, все. Тепер більше вбивств таких не буде, які він робив вже. У них один залишився, ні, два. Уже один. Їх дуже легко вбивати. Я не розумію, як другі їх не можуть понаходити. Зараз. Так, заплентили. І спрячемось сюди ось. Він десь тудова йде. Десь тудова, друзі. Десь ось там. Ось там він десь. Можливо, буде. Потрібно трошки відходити вже від бомби. Де він взагалі? Де він ходить? Нікого там немає. Друзі, втікаємо. Yes! Я вижив, друзі, зі своїм валом Ронін.
Ні, ну Вал справді гарний. Він багато кому. Тільки скажіть, що це хтось із. О, господи, він цей раз він мене зміг вбити. Ой-ой-ой. Тут бомбу легко буде ро- розплентити. Він, мо- він може його зараз десь ось тут знайти і для цього вбити. А скільки в мене вбивств? Чу, у мене десять вбивств, друзі. Сьогодні для відео вбивства йдуть гарно. Угу. О, норм. Оце гарно. Гарний kill. О, а як він тільки сюди пішов? Цей чел. Беремо це. Так. А куди би піти? Ладно, підемо знову сюди. Тільки я оцей раз буду цього вбивати. Він десь тут рядом, я чую його десь. Ах ти ж! Він вбиває! Там по-хитрому. О! А, ні, це мені показалося. Хм. Опа. Тут ще стільки проходів незрозумілих зараз. Він думає, що десь тут може бути. До речі, може і буде десь тут. О! Та вбивай ти! Як ти граєш взагалі? Ти що, ну? Який тільки зайшов в Standoff. Ой, чого він так слабо грає, цей чел? Так.
Надо ще там один залишився. О, да, там один. Стой, стійте, ту позицію потрібно крити. О, ми виграли. І це добре. До речі, мені треба більше штук вже вбивати, бо мене зараз обгонять. Вже три вбивства і мене обігнали. Ну, я зараз піду, ну, ось так, ось сюдою. І попробую їх ось тут ось повбивати. І нарешті таки ось тут всіх вб'ю. Ну, до речі, гранатки всі в мене є. Опа, тут є. Вбили, вбили. А хто там ще? А, з першого патрона, ладно, в голову. У мене дванадцять вбивств, ще два вбивства і мене перегонять. Так, я сподіваюся, мене ніхто не перегонить. Тому йдемо ось сюди. Ось. Це я собі таку тактику розробив. О, у мене сім хп. Oh my God! У, мене чуть не вбили. Так. Підемо сюди ось. Так, ось тут ми на точці Б. Ну, ми виграли каточку. І я виконав завданнячко. І, можливо, ми зараз візьмемо кейсик і. Можливо, якщо нам зараз вистачить монетик, монеток, ми кейсик купимо. Нам за Battle Pass насипали в тридцять і ще й вісім. Так, добре, зараз виходимо. Я вам покажу цей вал в інвентарі.
Так, дивіться. О, у мене якраз на кейсик хватає. Дивіться, ось оцей вал. Ось. О. Він у мене в інвентарі є. Ось його можна дивитися, то це мій вал. І ми заходимо в магазин і купимо Empire Box. Empire Box і зразу відкриваємо. Ну, не дуже гарний скінчик, ну зараз я його зразу продам, бо він. Друзі, а він подорожав. Раніше він був нуль нуль три. І ось тут за нуль нуль дев'ять другий. Ні. А на цьому ми завершуємо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока!